Пане Володимире, будь ласка, кілька слів по грі. Задоволений, ні, така, ну, досить вперта, даруйте за слово, гра вийшла.
Незадоволений зовсім грою. Що в першій грі, що сьогодні, не зрозуміло, що відбувається з командою. Поки це не наш турнір, потрібно зрозуміти, як тут грати, бо ми весь час граємо 4 плюс 1, а Десна вперше грає, ну, на такому рівні 5 плюс 1. Ну, будемо над цим працювати, тренер знає, що робити. Я тренеру повністю довіряю, тому будемо робити висновки, будемо рухатися вперед.
Тобто, певна своя специфіка є, до якої треба призвичаїтися.
Абсолютно відрізняється від формату 4 плюс 1, від футзального.
Ну, більше боротьби за рахунок більшої кількості людей, мабуть, правильно?
Ну, в форматі 4 плюс 1, якщо хтось один випав, то це 90% дуже небезпечний момент або гол. В форматі 5 плюс 1 хтось підстрахує, але вскривати оборону, нібито йдемо шостого розігрувати, ну от коли люди автобус ставлять, дуже важко це робити.
Рахунок сьогоднішньої зустрічі, на ваш погляд, по грі?
Я думаю, що нам просто раніше потрібно було використовувати свої моменти, тоді б всім все було зрозуміло.
Дякую, з перемогою.
Дякую.